Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поліестерові мішки для прання білизни. Дані мішки виготовлені з міцного поліестеру та мають сітчасту структуру, яка дозволяє воді та миючим засобам вільно проникати до білизни. Мішки запобігають заплутуванню та пошкодженню під час прання. Вони мають достатній обсяг, щоб вмістити велику кількість білизни та можуть використовуватися як кошик для попереднього сортування перед пранням. Вони ідеально підходять для використання в пральних машинах, забезпечуючи дбайливе та ефективне прання ваших речей.